Як справи? Сьогодні поговоримо про Abstract, поговоримо про ліквідність, мемкоїни, N F T, загалом про всю екосистему Abstract. Постараюсь розказати все детально і корисно. А також декілька слів скажу про сімдесят сім біт, про гру, яку вже ми давно грали, розраховуючи на мінт Quantum Core. Розкажу, коли цей мінт буде і що можна з цього всього винести і на що розраховувати взагалі. Значить, давайте покажу взагалі свої результати по абстракті. Не сказати, що я дуже сильно а, фанат і, скажімо так, відпрацьовую все, що тільки можна в абстракті. Тобто в мене є декілька там ігор, декілька платформ, на яких я по факту фармлю X P. І, як бачите, не така вже висока в мене кількість X P фармиться щотижня, але більш-менш стабільно, не сильно напрягаючись, ну, заробляється там по чотири тисячі X P. От, там за дев'ятий тиждень, там чотири дев'ятсот, а останній тиждень, що це було вчора, виходить, нарахування, чотири тисячі сто сімдесят сім і мінус сто п'ятдесят X P мені, скажімо так, насипали за рахунок того, що я мінтив і отримав бейджик Roach Racer. Тому, друзі, якщо ви часто бігаєте тараканчика, і навіть, в принципі, якщо не часто, інструкція в моєму телеграм-каналі, як отримати цей бейджик, насправді там дві хвилини роботи і можете заклеймити, отримати сто п'ятдесят X P за самий, за саму, скажімо так, цю платформу, сам бейджик, і плюс отримувати X P за рахунок того, що ви бігаєте і граєте в цю гру. По загальній кількості X P зараз бачите, що в мене майже тридцять одна тисяча X P, там сімдесят тисяч залишається до ста тисяч. Чому роблю на цьому акцент? Тому що хочеться перейти на наступний тір і, скажімо так, бути вже в там дуже маленькій кількості людей, які отримали цей тір і знаходяться в самому-самому верху, в топі, можна так сказати, в лідерборді. От, нагадаю, що щотижня оновлюється X P, тому не знаю, хто там пише мені коментарі, чому ви не отримуєте X P, тому що тут насправді легко все отримується. Можливо, правда, є якісь баги, лаги, це абстракт, тому <laughs> немає чого дивуватися, як то кажуть. Давайте тоді перейдемо до T V L. Як бачите, зараз заблокована ліквідність в DeFi протоколах на мережі Abstract вісімнадцять мільйонів. То з останнього відеоролику, напевно, що е, зробили, ну, ну, там майже ікс два, хай буде, ну, хай буде ікс два по ліквідності. А, бачимо, що пише в нас тут за двадцять чотири години Ape Up Revenue сімнадцять тисяч доларів. Ну, насправді, я думаю, вони більше лутають, тому що ми знаємо, що було багато кеш-грабів в абстракції, трошечки вони репутацію спортили собі, але потім зробили refund коштів. Думаю, всі ви цю ситуацію знаєте. І вернули навіть мені, там, <laughs> мене вкрали буквально там п'ять доларів, і ці п'ять доларів теж вернули. Тому немає страху і загалом Abstract себе нормально зараз почуває. Значить, ліквідність прибавляється, T V L як мінімум не падає. Бачимо, що тут у нас тенденція і тренд, скажімо так, бичий. Це вже радує, це вже добре. І давайте коротенько поговоримо про N F T колекції на абстракції, які зараз можуть непогано так вирости, чи вже виросли. І загалом проведемо аналогію з мінтом на грі, в грі, точніше, сімдесят сім біт. Отож, топова колекція Final Boss, яка досить недавно замінтилась, ще поки що вона, скажімо так, не відкрилася, тобто N F T зараз а, ну, не визначені, яка у вас там рарність буде, не знаю, якщо ви купували. Тобто просто зараз отакі от, не знаю, що це, типу капсули. От, ці капсули поки що не відкриті. Загалом ціна на цю колекцію за одну N F T була двісті двадцять доларів. Тобто на той момент це був, напевно, що еквівалент там нуль нуль дванадцять тринадцять ефіра. Тобто, можна сказати, там двадцять-тридцять там тридцять п'ять відсотків прибутку і росту ця колекція дала. Чому взагалі вам говорю про цю колекцію? Тому що я писав гайд, як отримувати саме ось цю колекцію, як постаратися отримати. Там були завдання, квести, за які там нараховувалися бали. А, і що хочеться сказати, в результаті це нікому не потрібно було. Не знаю, чому вони так поступили, скажімо так, ті люди, які відпрацьовували, там хтось на багато аккаунтів, ну, скажімо так, просто оставили без ніякого шансу на те, щоб отримати собі whitelist на мінт цієї колекції. Ну, загалом поки що, як бачимо, по волюму, по обсягу е, наторгованих ефірів, ця колекція на першому місці. Як буде відкриття, як буде, скажімо так, розкриття цих капсул, я думаю, що ціна виросте, і в кого буде, наприклад, там якась рарна ен еф ті-шка, то флор підніметься там як мінімум, я думаю, що до тих самих же нуль чотири, нуль п'ять за якусь там рарну ен еф ті-шку. Ну, тим не менш, доволі таки успішний мінт і вкладається, скажімо так, в стандарти абстракту, тобто всі колекції, які запускались на абстракті, загалом торгуються в плюс-мінус там двадцять-тридцять відсотків, там деякі, можливо, в мінус, але загалом себе непогано так почувають. Ось ті самі капітани, вони досить недавно торгувалися там більше нуль одного ефіру. Це було зв'язано з тим, що якраз таки в абстракції був бейджик і дуже багато сипали за те, що ви граєте в гру а, ось ці капітани. От.
Загалом, що по N F T колекціям все сказав, звичайно ж таки, ще розкажу трошечки по сімдесят сім біт, але давайте все по порядку. Значить, зараз сайт сімдесят сім біт ось цієї гри на абстракції закритий, і бачимо, що пишуть "We're currently undergoing maintenance", тобто вони зараз а, перегружені, ну, роблять, коротше, якісь фікси, оновлення, тому нам залишається просто чекати. Давайте тоді по хронології подій. А C E O сімдесят сім біт написав а, з таким натяком when, тобто, ну, всі чекають, звичайно ж таки, а, самого головного мінта а, Quantum Core, тобто заради чого більшість з вас грали цю гру. Це буде супер ексклюзивний, скажімо так, подарунок, супер ексклюзивна N F T, яка буде давати вам дуже багато привілегій, дуже багато плюшок. Це і земля, на якій можна буде все крафтити, там добувати ресурси, і ця земля буде дорого коштувати, як мінімум через supply, і як мінімум через те, що тут зараз вони будуть впроваджувати ось цю внутрішню економіку, де ви можете, по суті, продавати свої там якісь ресурси, там предмети і, скажімо так, обмінювати їх серед гравців. Тобто такий міні-маркетплейс буде в самій грі, і е, ось ця земля, я думаю, вона буде дуже дорого коштувати і цінитися. Е, давайте тоді е, скажу пару слів взагалі про мінт е, скінів, тобто персонажа. Е, значить, було змінчено тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят шість N F T-шок саме для вашого персонажу в сімдесят сім біт. Цей мінт проводився на протязі сімдесяти двох годин, і він закінчився там двадцять першого числа. Сьогодні у нас двадцять третє, тут два дні тому закінчився ось цей мінт. Він був безкоштовний для людей, які як мінімум один раз грали в бету версію гри і мали там плюс сімдесят сім тисяч ось цих байтів, а, ну, які ви могли по факту даже daily чекінами назбирати собі спокійно. От, тому мали можливість замінтити дві N F T, два скіни, якщо ви, наприклад, там грали в бету, і а, одну N F T могли замінтити, якщо ви мали плюс сімдесят сім тисяч ось цих байтів. Е, я замінтив якраз таки всі три штуки, але зараз поки що на Magic Eden мене показує а, більше. Зараз, в принципі, я і відкрию. У мене показує чотири N F T, чотири скіна сім B. Це персонаж такий. От, і два скіни Глічу. Глічу — це одна з самих таких обмежених колекцій скінів. В принципі, на ось цю Ціну, вартість не варто звертати уваги, тому що поки що трейд цими ен еф ті-шками недоступний. І, друзі, самий обмежений, самий рарний і унікальний скін — це в нас Stickman. Значить, ось так виглядає цей Stickman. Це самий рарний, самий дорогий буде скін для цієї гри. А коли буде взагалі продаж ось цих самих персонажів, цих скінів, я думаю, що він буде після вже мінту Quantum Core, тому що зараз якось нелогічно трошечки запускати тут е, саме трейд на Magic Eden. Поки що на даний момент ці ен еф ті Soulbound, тобто вони не передаваємі і їх не можна трейдити. Не можна вивести, не можна продати і так далі. Я думаю, що трейд запуститься одразу після мінту Quantum Core. Коли буде ось цей Quantum Core Mint, нам вже, в принципі, натякнули, натякнув сам сі і о цієї гри. От, натякнув він в, ну, зранку сьогодні написав when, і більшості всі написали там, коли цей мінт Quantum Core. А, я думаю, що на цьому тижні має бути, навіть не то, що думаю, друзі, а вони самі писали, вони це самі писали. Минулого тижня вони дали розпорядок взагалі, скажімо так, хронологію і послідовність їхніх апдейтів і подій, тому, в принципі, на цьому тижні має бути. Сьогодні в нас вже середа, я думаю, що завтра, післязавтра, або, можливо, навіть і сьогодні вони дропнуть інформацію про ось цей мінт. Мінт Quantum Core буде дорожчий за, зрозуміло ж таки, логічно, за безкоштовний ось цей мінт скінів, тому що отут, якщо ви, наприклад, замінтили безкоштовно там дві-три ен еф ті-шки, а далі вам давали можливість замінтити цю ен еф ті за, якщо не помиляюся, там вісім чи там дев'ять доларів, і нуль нуль п'ять ефіра, ну, в еквіваленті, само собою. От, тому я думаю, що все-таки Quantum Core буде цінитися на мінті і буде після мінту показувати свої результати, тому що обмежена кількість а, і, само собою, цінність, а, не, скажімо так, не на словах, а вона по факту буде, тому що все буде, скажімо так, відштовхуватися від того, наскільки буде успішна та внутрішня, внутрішня економіка. І, як ви знаєте, там буде земля, на якій можна буде крафтити все, можна буде видобувати ресурси, які потім можна буде продавати. Само собою, ми бачили це навіть а, на, у грі Gigaverse. Ви самі знаєте, що там кімнати коштують нуль один ефіра, а самі ось ці предмети, якісь крафтові частинки якихось ресурсів теж продаються на Magic Eden. Тому я думаю, що внутрішня економіка сімдесят сім біт буде навіть, ну, в декілька разів краще, ніж ті самі Gigaverse або On-Chain Heroes. Давайте тоді перейдемо до мемкоїнів. Трошечки плачевна ситуація з одним із мемкоїнів, які я показував в минулому своєму відеоролику про абстракт і меми. Класно вони себе в моменті показували, але, як бачимо, такий мем, як Аббі, які я теж купував, звичайно ж таки, там на декілька доларів, але тим не менш, бачимо там падіння більше, ніж там на дев'яносто відсотків, грубо кажучи. От, виросте він ще чи не виросте, Бог його знає, можна сказати, що це вже рект. Якщо не рект, то точно скам. <laughs> Більше варіантів, чесно кажучи, не бачу. Коротко про ось такий от перформанс монетки BIG. Це по факту у нас внутрішня валюта, якщо не помиляюся, гри там на абстракції. Я в ню не залітав, тому що вже було пізно, скажімо так, а раніше я не, ну, не брав участі в ніяких пірамідах, мені це все не подобається. І особливо, коли починається жорсткий шил ось цієї гри там на абстракті. Давайте я вам зараз її і покажу. В вкладці Discover, от, в принципі, можете побачити Big Coin. Think Bitcoin, but bigger. От. Цю гру я не залітав і, в принципі, нічого там не залутав і не втратив. Але, в принципі, такий непоганий ріст вона показала там в моменті. Потім падіння, потім знову можна було на відскоці, на відскоці забрати там якихось два ікса. І, тим не менш, зараз все воно, скажімо так, вкатується і падає. І самий головний мемкоін на абстракції — це в нас Abster. Abster показує силу у нас, показує непоганий такий тренд. Тобто, скільки було падінь, скільки було пампів одразу після падінь. Тобто, ну, викупляють і тримають ціну. А я думаю, що ось цей мемкоін до виходу токену абстракту буде непогано так себе почувати. Зрозуміло, що після того, як дропнуть токен A B S, абстракт, то цей мемкоін вже, скоріш за все, не буде так потрібний, тому що, скоріш за все, цей навіть сам токен абстракт буде показувати себе не найкращим чином. Само собою, все буде падати. От. Токен Newt теж, в принципі, так, можна так сказати, він в, в накопиченні і в боковику. Ну, загалом, чесно кажучи, мемтокени, я говорив, що мемтокени самі по собі скамні, а якщо на таких не сильно популярних блокчейнах, як на, ну, як Abstract ми маємо, то в моменті так, коли ви вчасно зайшли, коли ви вчасно ризикнули, ви могли заробити. А якщо вже, знаєте, так, купляти ці мемтокени, коли вже тут нормальна проторговка і багато хто, скажімо так, купив, продав, тобто руки змінилися і, можливо, там буде падіння, там, можливо, до нуля, можливо, буде ріст. Ну, типу, ніхто не знає, тут просто ризик менеджмент, купляєте собі на якусь маленьку частинку, кидаєте його в холд і, в принципі, спостерігаєте за тим, росте чи там воно не росте. От, наразі, друзі, це все, що я хотів сказати. Абстракт продовжуємо фармити, відпрацьовувати. Я особисто відпрацьовую цей проект чисто то, що мені це по фану, мені, ну, це вайбово, ви самі знаєте, які там круті ігри є От, наприклад, Vibes, думаю, всі знаєте, всі пам'ятаєте, можливо, хтось далі грає. Як можна абстракт залишити, як можна Vibes залишити, я вже не знаю, я просто вже без цього не можу. От, Roach Racing, Gigaverse, Mirat ставки, в принципі, все, що я тут роблю в цьому абстракції, і стабільно лутаю по чотири, там, чотири з половиною тисячі ікс пі. Можливо, будуть сипати в майбутньому більше, там якісь анонси вже є від абстракту, що починається якась а, неділя, скажімо так, турнір чи щось типу того, де вони будуть нагороджувати і бейджами, і екс пі, і якимось там ще призовими а, плюшками. Отож, на цьому все. Дякую за увагу. Всім па-па.